Сьогодні за шахівниці сядуть діючі працівники разом з нашими шановними ветеранами. Бажаю всім учасникам чесної гри, інтелектуальної боротьби та задоволення від участі. Всім успіхів та перемог!
Матч пройшов в чудовій атмосфері. Рівень гри дуже високий. Ветерани взагалі показали фірмовий клас, перемогли. З чим ми їх вітаємо.
Бура Віктор Петрович, просимо вас отримати заслужену нагороду.
О, да, спасибі, спасибі.
Бура.
Виграли, звісно, ветерани, за що їм щира вдячність, але поліцейські показали теж клас. Дякую.
Дуже вдячний керівництву Національної поліції в Житомирській області, також керівництву спілки ветеранів, що вони зорганізували такий турнір цікавий. Всім бажаю українцям, головне в Україні, миру, перемоги і щоб всі були здорові.
Після турніру дуже шалені гарні враження склалися. Був суперник такий достойний, такий гарно підготовлений, це дуже приємно. От, і приємно знайомих було зустріти. Ну і, звичайно, сама гра, така енергія, така сила, міць.
38 років прослужив в управлінні карного розшуку. Не дивлячись на складності служби в карному розшуку, але знаходив час і для спорту. Крім шахмат, займався легкою атлетикою. Можна частіше зустрічатися. Да. Так що дякую вам всім.
Шахматы, конечно, люблю. Дуже приємно, що вспомнили. Очень дякую.